Це відео з привітаннями ректора Дніпропетровської академії музики облетіло усі соцмережі. Люди обурені. Ювілей в навчальному закладі святкували під час масштабної повітряної тривоги. Саме тоді, коли ворог випустив по Україні понад 90 ракет. До укриття чомусь ніхто не спускався.
Доки по всій країні лунають вибухи, президент та військові просять бути обережними та не залишати укриттів. У Дніпропетровській академії музики імені Глінки своя атмосфера. Студентів та дітей вигнали очно вітати ректора з ювілеєм і давати святковий концерт на його честь.
Після скандалу ректор спростовує усі закиди і називає їх спланованою провокацією. Каже, привітання стало для нього несподіванкою, а сам концерт, як і щороку, був присвячений відкриттю нового сезону. Повітряну тривогу, запевняє, не чув, як і чомусь не знав про масову ракетну атаку по всій Україні.
Поэтому я не могу утверждать вам, что именно вот в этот момент, когда я зашел в здание, была тревога или нет. Это все знают, что меня нельзя поздравлять, это давняя традиция. Сделано это было, так сказать, ну, вопреки моим принципам.
Водночас не всі студенти консерваторії задоволені тим, що навчальний процес проходить офлайн, бо банально бояться.
Некоторые занятия продолжаются, несмотря на тревогу. Убежище находится в плохом состоянии, то есть оно совершенно не подлежит тому, чтобы можно было там упрятать студентов, особенно такое количество.
У нас есть как маленький подвал, но там большинство подвала занимают трубы. Там очень сыро, холодно, очень мало места. Наш ректор категорически против. Он говорит, что музыканты не могут заниматься дистанционно. Мы собирали подписи уже, то есть мы носили ему, он говорит: нет, я ничего менять не хочу.
Але для ректора це не аргумент. Керівник консерваторії наполягає, стати професійним музикантом в онлайн-режимі просто неможливо.
Как вы сможете научить человека <laughs> играть на инструменте на расстоянии? Вот есть, или там научить петь. А музыкант, у него идет индивидуальное исполнительство, ансамблевая игра. Вот он должен уметь и в коллективах. Должно быть личный контакт.
Та запевняє, сховище в консерваторії відповідає усім вимогам. Дозвіл на його експлуатацію надали в ДСНС. А ось так виглядає саме укриття. Тут є вентиляція, автономне освітлення, санвузол, лави та запас води. Приміщення розраховане на 500 людей. Сховище обладнали у підвалі бетонного корпусу радянських часів площею понад 300 квадратних метрів. Тут є 4 виходи назовні, товсті стіни та міцні перекриття. А для того, аби не переривати освітній процес, під землею облаштували і репетиційну базу та 4 навчальні аудиторії.
Це резервний кабінет, де під час тривоги наші учні Мають можливість продовжити навчання без перерви. Теоретичні якісь заняття, які проводять лекції, це можна робити в цьому кабінеті.
Працює укриття цілодобово, а за його станом доглядають фахівці, але більшість студентів та викладачів під час тривоги сидять у холі на першому поверсі. Там, кажуть, безпечно, навіть попри купу вікон навколо. Софія Куценко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.